Так, ну як я казав, доброї ночі. Ще маленький стрім. Наскільки маленький, ну ми подивимось це від... Щось телефон зовсім не працює. Сьогодні ходив, хотів купити новий, але не було таких, як я хотів, який мені потрібен. Тому нічого й не купив. Так ось. Зараз буде маленький стрім, скоріш за всього. Подивимось трьохходівки, якісь ідеї. Ну, подивимось. Так, добре. Де ми? Панель задач. Де вони наші теми? Потім піду працювати. І поїсти потрібно, і ще багато над чим працювати. Мат в три ходи. Це ми полюбляємо. Так. Є. Це чий хід? Хід чорних. Поспішати нікуди не будемо. Я вже ферзь d2 так інтуїтивно щось кричить воно мені, але я не бачу там мата. Так, поспішати не будемо, тому що знімають по 100 пунктів рейтингу. Це мені неприємно. Ферзь c4 я не бачу мата. Тому що король e5, ферзь c4 і король b6. І мат отримують чорні. Інтуїтивно хотілося ферзь d2, але я не бачу, що робити далі. Ось такі в мене враження. Так. А що ж таке? Я ж повинен все робити шахом. Ферзь d2, король b3. І чого я досяг? Ферзь d1. Тобто інтуїція мене не підкачала. Ферзь d2. Важливо не дати королю противника збігти на поле e5. Це завдання номер 1. Якщо король побіжить на А3, ми підемо ферзь А5 шах. Король піде на Б3 і ми поставимо ферзь 4 мат. Дуже важливу роль у всіх цих варіантах грає пішак d4. Так, ферзь d2, якщо король b3, ми ходимо ферзь d1. Це відомий мотив, коли ми ферзем повинні робити шахи як з більшої траєкторії. Це я колись, ще розбираючи ферзеві закінчення, до цього висновку прийшов, ще дивлячись Авербаха багато років тому. Можливо, десятків років. Так, ферзь d2, король b3.
Ферзь d1, і куди б король не пішов на b4 чи а3, його чекає ферзь c4 мат. Дуже-дуже така показова, дуже корисна задача для тих, хто хоче не просто шах, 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 а хто хоче розуміти взагалі, як працює гра у ферзових закінченнях. Дуже корисна задача. Дуже корисна. Так. Він сюди таки пішов. Що нам, хоч пунктик дали? Нічого не дали. Сказали, сиди голодний. Ха-ха-ха, тоді ми вам дизлайкнемо. Так. Інтуїтивно d7, але я нічого не бачу, тому d7 не працює. Так. Там шахів немає, тому ферзь c6, мабуть, веде до мату, тому що на тура b7 буде тура e8. Так, d7 то якась в мене дурна інтуїція була. <laughs> Так. Шахів у чорних немає. Бачите, вони там дуже накручують, але ферзь c6. Що, король d8, ферзь c7 мат. Що, як можна ще захистити пункт c7? Ну тільки тура b7. Тоді тура e8. Їм потрібно бити, ми б'ємо ферзем і мат. Знімайте піджак. Ну не маєш нічого такого, що я міг пропустити? Та нічого не міг. Ферзь c6 загрожує мат. На f7 ферзем не можна, там пішак. Тура b7, тура e8. З'їли, з'їли. Добре. Уперед. А d7 буде мат у більшу кількість ходів. D7, король d8 чи b8, тура e8, і потім молодий ферзь поставить мат. Але навіщо? Нам же ж потрібно у три ходи. Тому шах і знімайте піджак. Що і тут не дали нічого. Ох, нехороші які! Ох, жадібний, який непедагогічний Lichess. Ось так вирішує, наприклад, дитина, вирішує, вирішує, а йому дулю з маком, а навіть без мака. А потім бац, невірно, мінус 100 пунктів. І дитина каже, я не хочу більше рішати на Lichess. Так, їй розповідає, що це не найголовніший рейтинг, але неприємно, коли ось так тебе, це не кнут з пряником. Це не педагогічність Lichess. Дізлайкнемо їм. Так, інтуїтивно тура 7, потім я не бачу мата. Ось так. Щось небагато чорним. Так, тура G8 з матом. Ферзь F6 і ферзь G7 мат. А небагато чорним наставили, так? Що і ферзь, ні, а, тільки ферзь зайвий. Так, тура H7 не працює. Король H7, ферзь G6, король H8, все, білі навіть програли.
А ось тура G8 змушує бити ферзем, і поле F6 стає слабким, і ми туди даєш! Ферзь F6 Шагінський, йому тільки закриватися ферзем, і третім ходом наш ферзь поїдає того слабкого ферзя суперника. Даєш же, валі губенята, як кричить Сашко скажений. Що, не дали нічого? Ух, які непедагогічні хлопці з Lichess. Так, чорні можуть шахувати. Тому нам... А, тут потрібно спочатку ферзь F6 дати шах. Щоб на ферзь H8, слон Е8 і чорні тримаються. Це такий, так, іщезаючий, як буде українською, це такий є стратегічний, а в нашому випадку тактичний прийомчик, іщезаючий ход. Тобто, як іщезає? Ой, ну, вибачте, скажу російською, іщезаючий ход. Так ось, якщо ферзь H8, то слон Е8 там більш-менш тримаються, ще й ферзь хоче кудись пройти. Але ми дамо спочатку ферзь F6 шах. Король суперника не може піти на Е8, бо там його чекає матецький ферзь Е7. А якщо він піде на С8, тоді ми ферзь H8, і коли слон закриється на Е8, бо інших ходів немає, ми його з'їмо. І ось чого ми добилися ось цим іщезаючим, виникаючий, чи як це, ну, іщезаючим ходом. Чого ми добилися? Того, що король не захищає слонюрика, санюрика. Так, ну добре, матуємо. Матуємо. Ну, зараз дадуть вже пункт за стільки задач. Не дали. Ох, молдавські геодезісти. Так, тут десь ферзь до 3 потрібно дати. Такий же самий мотив, друзі. Ход ми змусимо суперника зіграти тура Е2, і після чого тура G1 вже буде матом. Якщо ми почнемо з ферзь H3, король втече. Ферзь H3, король E2, ферзь D3, король D1. Все. І ми навіть програємо. Але ми спочатку ходимо ферзь до 3. Тура закривається на Е2. Ми їм ферзь H3. В них єдиний хід король Е1, і після тура G1 тура на Е2 як пузо заважає ходити білому королю. Отаке пузо вилізло на Е2 і заважає. Тому работаємо, працюємо. Шагінський і Валі Губенята. Як кричить Сашко, невже за 5 чи 6 задач нам подарували один пункт? Ну, давайте ще декілька задач.
Так, мабуть, буду стріми вести все ж таки на YouTube. Мені здається, там публіка більш вдячна і більш має якісь, як це сказати, моральні принципи. Вони розуміють, що таке те жахіття, куди потрапили люди з Херсонщини. А так, тут у Тіктоці зайшли гі-гі, га-га, подивитись на якусь дурість. Оце рівень більшості глядачів з Тіктока. Більшості, звісно, не всіх. Так, ну ще давайте дві задачки тоді вирішуємо і до побачення. І так вже один стрім провів, де ми показали типові помилки майстрів-гросмейстрів. І ось трохи повирішували. А я вже не бачу, до речі, як ходити. Кінь F6 не працює. Король H4, ферзь H2, король G5 взагалі програли, мабуть. А, кінь H7 мат. Опа, не працює. Кінь. Бачите, потрібно перевіряти завжди, дораховувати далі. Я завжди кажу учням, ось чому ти порахував на два ходи? Ти ж можеш рахувати на 4? Ну, може. А чому ти обірвав варіант після другого ходу? Рахуй до четвертого, якщо бачиш, що є якісь там шахи чи якісь ідейки. Так, ну окрім кінь F6 просто, мабуть, немає ходів там. Тому що ферзь H2, король G5, ну там король буде бігати як дурний. Так, кінь F6, король H4, єдиний. Ферзь F4 не можна, король як побіжить на H3, все, за ним вже на великі його не догнати. Тому кінь F6, король H4, ферзь H2. Король начебто фух, повітря, король б'є G5, але кінь H7, ось чому потрібно виконувати ту вправу, яку я вам казав, про яку я казав і на каналі у Ютубі «Гросмейстер Торжество Многообразия». Ця вправа допоможе вам відчувати кожну фігуру. Так, ну що, ще раз перевіримо. Перевіряю я багато разів тільки із-за непедагогічності Lichess, бо втратити 100 з чимось пунктів мені неприємно буде. Так, кінь F6, король H4, ферзь H2, король тільки може бити на G5, кінь H7. По лінії H ферзь, G4 пішак, F6 кінь, F4 ферзь. Добре, тоді тримайте. Тримайте цю гарнюньку. Дуже гарна взаємодія, але взагалі тандем ферзь та кінь, він найсильніший з усіх тандемів, тому що кінь ідеально доповнює ферзя. Ферзь може ходити як король, як слон, як пішак, як тура, а як кінь не може.
Мудреці казали, мудрі люди, що ферзь дуже багато тренувався ходити як кінь, але так і не навчився. Тому саме кінь ідеально доповнює ферзя. Ну що, останнє, мабуть. Так, ну тут кінь G3, а G, і куди ферзь закриється на H5 чи H7 і буде мат. Ну там є такі тренери, вони і в Україні були, і в Німеччині працюють, там КМС, які пишуть собі, що ми маємо звання КМС. Ну, по-перше, КМС – це звичайний розряд, це не звання, тобто люди вже починають тут обдурюватися з цього моменту. А по-друге, ось у 15-16 ходів у класичні шахи я ось на такому мотиві саме тих, про кого кажу, і вигравав у класичні шахи. Так, ну тут, до речі, ну чому цю задачу я вирішив моментально, тому що, ну, а немає інших ходів просто у чорних. Ну, дуже просто. Немає чого вибирати. Ну і мотив, бачите, ферзь не дає на G1, тура рентгеном дивиться, я завжди кажу учням, дивіться через фігури, через пішаки, і буде вам щастя. Займайтесь шахами вірно, і ви будете досягати успіхів. Для цього і працює наша школа шахи, вчимо перемагати. Ні, ну і ще одну потрібно, ну це дуже легка, це не цікаво. Так, ну тут тура H1, ферзь H3, ферзь G2. Ми бачимо рентгени, бачимо взаємодію між слоном білопольним і ферзем. Вони на полі G2 хочуть зустрітися. І тому тура H1, король повинен бити, ферзь H3, важливо, що у білих пішак на F5, пішак на F5, вони не можуть ферзем з'їсти нашого ферзя. Ну і потім з'єдналися дитячі серця на полі G2, і це буде матецький валі губенята, як кричить Сашко скаже. Дуже легка комбінація, тому ще одну. Це ну, дуже легко. Останню, мабуть. Хоча у нас вже була остання давно. Дуже легка теж позиція. Ферзь б'є b7, слон за 6, рентгеном дивиться на поле c8, тому ферзь b7. Слон b7, до речі, там дає темп чорним. Чорні можуть слон d6 десь зіграти, буде ще гра. А ось ферзь b7, слон b7, тура d8, тільки закриватися слоном, і тура c8, взаємодія. Це дуже легка комбінація, яку вам потрібно знати. Добре, дали нам за це пункт. Добре, два пунктики схопили. Скільки там задачок вирішили, небагато. Задачок 7-8 вирішили. Какая ваша любимая партия, именно ваша? Хто хоче дізнаватися питання, не дивлячись відео на каналі, на каналі я про це розповідав, у книжках моїх про це розповідається. Хто хоче задавати питання, я вже казав.
Мені порадили розумні люди, кажуть, а навіщо ви відповідаєте на питання тих, хто зневажає вашу думку, кому все рівно на те, що коїться з вашими односельцями, це якщо село, а так, з мешканцями Олешек, з Херсону, кому все рівно, чому я повинен відповідати? Ще й персонально. Такого не буде. Так, добре, друзі, я записав ті відео, які хотів, розмістимо їх на Ютубі і будемо далі працювати. У мене ще дуже багато роботи. Бережіть себе, все буде Україна. Гарного, доброї ночі, друзі.